Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про <laughs> вельми складні речі і попробуємо в них розібратися. Ми поговоримо про поведінку тварин та про методи її вивчення. Поведінка тварин – це сукупність дій, які тварина використовує для взаємодії з довкіллям. Ця тема є важливою частиною шкільної програми з біології, адже вона дає можливість зрозуміти, як тварини виживають, розмножуються, адаптуються до різних умов. Існує багато методів вивчення поведінки тварин, попробуємо їх якось систематизувати. Буває два основних типи методів дослідження – це емпіричні і теоритичні. Емпіричні, емпірис найпростіший, це методи, які ґрунтуються на досвіді та спостереженні. До емпіричних методів дослідження належать спостереження, експеримент, лабораторні дослідження. Їх використовують для збору даних про досліджувальний об'єкт. Спостереження – це найпростіший і найпоширеніший метод, адже спостерігати можемо всі. Дослідники спостерігають за тваринами в їхньому природньому середовищі або в лабораторних умовах. За допомогою цього методу можна збирати інформацію про різні аспекти поведінки тварин, такі як їх соціальні взаємодії, харчові звички, шлюбні ритуали тощо. Отже, спостерігати можуть всі, але науковці мають певну методологію спостереження. Один із методів – мічення. Цей метод використовується для відстеження пересування тварин. Тваринам одягаються спеціальні мітки, які дозволяють дослідникам відслідковувати їх у природньому середовищі. Ну, зараз з'явився GPS, тому <laughs> не як раніше, просто кілечко, і там хтось пише, що тут, тут і тут ми знайшли птаха кільцьованого. Зараз це за допомогою сучасних технологій можна робити огляду на GPS-мітки, наприклад. Так? За допомогою цього методу можна отримати інформацію про міграції тварин, їхні ареали проживання, територіальну поведінку тощо. Експеримент. <laughs> Ну і мишка, так. Цей метод дозволяє дослідникам вивчити причинно-наслідкові зв'язки між різними факторами поведінкових реакцій тварин. Дослідники можуть змінювати різні умови середовища і спостерігати за тим, як це впливає на поведінку тварин. Тому експеримент часто проводиться в контрольованих умовах. За допомогою експериментів можна отримати більш точну інформацію про те, чому тварини поводяться певним чином. Експеримент часто використовує лабораторні дослідження. Це метод використовується для вивчення поведінки тварин у контрольованих умовах. Тварини утримуються в лабораторії, де дослідник може контролювати їх фактори середовища. За допомогою цього методу можна вивчати різні аспекти поведінки тварин, такі як їх навчальні здібності, когнітивні функції, емоційні реакції тощо.
Теоретичні методи дослідження. Тут вони вже складніші, ніж емпіричні.
Питання складніші.
Пробуємо тепер тут розбиратися, що є таке теоретичні методи дослідження. Почнемо з означення. Це методи, які ґрунтуються на аналізі та узагальненні вже наявної інформації, їх використовують для пояснення та інтерпретації даних, зібраних за допомогою емпіричних методів. До теоретичних методів дослідження належать гіпотеза, теорія, аксіома. <laughs> Гіпотеза. Це припущення, яке висувається для пояснення певного явища. Гіпотеза повинна бути перевіряємою. Повинні існувати способи перевірки гіпотези. Фальсифікованою. Існують способи довести, що гіпотеза є неправильною. Обґрунтованою. Повинна мати певні підстави, наприклад, попередні дослідження або спостереження. Приклад гіпотези – гіпотеза про походження життя. Життя на Землі виникло з неживої матерії. От така є гіпотеза. Якщо гіпотеза – це лише наукове припущення, то доведена гіпотеза – це вже теорія. Теорія – це система знань, яка пояснює певне явище або групу явищ. Теорія повинна бути спільною, пояснювати широкий спектр явищ. Перевіряємою, існувати повинен спосіб, щоб перевірити правильність цієї теорії. Обґрунтованою, мати певні підстави, наприклад, емпіричні дані або логічні міркування. Приклад теорії – еволюційна теорія. Накопичуючи спадкові відмінності у процесі пристосування, особини поступово протягом багатьох поколінь утворюють нові види. І тут вже багато підтверджень, і перехідні види є, і так далі. Аксіома. Це твердження, яке приймають без доведення. Аксіоми повинні бути самоочевидними, не потребувати доведення, незалежними, не впливати з інших аксіом, сумісними, <laughs> не суперечити одна одній. Аксіома. Інстинкт самозбереження – один із основних інстинктів. Ну, це вже логічно, зрозуміло.
Так.
Тому це є аксіома. Доводити це навіть і не треба. А який же метод дослідження головний? Головні емпіричні або головні теоретичні методи. Емпіричні та теоретичні методи дослідження доповнюють один одного. Емпіричні методи дають досліднику дані про досліджувальний об'єкт, а теоретичні дають йому можливість пояснити та інтерпретувати ці дані. Ну і що це значить? Ну, наприклад, емпіричний метод. Дослідники спостерігають за поведінкою бджіл у вулику, вони помічають, що бджоли танцюють певним чином, щоб показати іншим бджолам, де знаходиться їжа. Теоретичний метод. Дослідники аналізують дані про танці бджіл і розробляють теорію про те, як бджоли спілкуються між собою за допомогою танців. Емпіричний метод. Дослідники проводять експеримент, щоб перевірити свою теорію. Вони міняють умови середовища і спостерігають за тим, як це впливає на танці бджіл. Теоретичний метод. Дослідники аналізують результати експерименту і роблять висновки про те, як бджоли використовують танці для спілкування.
У цьому прикладі емпіричні та теоретичні методи дослідження доповнюють один одного. Емпіричні методи дають дослідникам дані про поведінку бджіл, а теоретичні методи дають їм можливість пояснити і інтерпретувати ці дані. І що ж це нам дає? Навіщо це все робити? Да, і загадковий такий, немов би чарівник на малюнку, а це необхідно для передбачення, тому що наукові теорії і гіпотези, вони цінні тим, що, використовуючи їх, ми можемо передбачати майбутнє.
О, що це?
Передбачення – твердження про те, що станеться в майбутньому, яке ґрунтується на теоретичних міркуваннях. Передбачення зазвичай використовується в таких областях, як фізика, хімія та біологія. Поруч з тим існує іще такий погляд у майбутнє, як прогноз. Це твердження про те, що станеться в майбутньому, яке ґрунтується на екстраполяції вже існуючих трендів, тобто колись вже ставалося в майбутньому, значить і скоро це повториться. Прогнози зазвичай використовуються в таких областях, як економіка, метеорологія, політика, ну і біологія також, але не так часто. А чи працює це взагалі? <laughs> Чи це також гадання на кавовій гущі?
Ну.
Ну, щоб побачити, чи працює, чи не працює, звернемося до емпіричного досвіду. Ось кілька прикладів успішних передбачень. Передбачення Джеймса Уотсона і Френсіса Крика про структуру ДНК. Передбачення Менделя про закони спадковості. Чарльз Дарвін передбачив, що в процесі еволюції біологічного світу у тварин повинен бути ряд перехідних форм. Ми відійшли трохи від основної теми, а основна тема у нас поведінка тварин і методи її вивчення. І загалом наука, яка вивчає поведінку, називається етологія. Отже, етологія – це наука, яка вивчає поведінку тварин. Вона досліджує, як тварини поводяться в природньому середовищі, як вони спілкуються між собою, як вони навчаються і як їх поведінка змінюється протягом життя. Ну і щоб дослідити ці зміни, існує так звана етограма. Етограма – це опис поведінки тварин, який зазвичай представлений у вигляді таблиці або діаграми. Етограма фіксує усі поведінкові акти, які може виконувати тварина, а також частоту і тривалість цих актів. Етограма зазвичай містить наступну інформацію. Список поведінкових актів – це опис усіх дій, які може виконувати тварина, наприклад, ходьба, біг, їжа, спілкування, грумінг, сон і так далі. Частота поведінкових актів – це скільки разів тварина виконує певний акт протягом певного періоду. Тривалість поведінкових актів, ну тут само собою розуміється, це скільки часу тварина витрачає на виконання певного акту. Інтенсивність поведінкових актів – це ступінь вираженості певного акту, наприклад, сильний лай собаки або тихий гавкіт. Контекст поведінкових актів – це опис умов, в яких тварина виконує певний акт, наприклад, час доби, місце знаходження, присутність інших тварин тощо. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей, бувайте, всього вам найкращого. До побачення!